Ви коли-небудь відчували себе так, ніби вас оточує хаос? Це впливає на ваш настрій та продуктивність, але сил справитись з цим немає. Якщо так, прослухай цю інформацію до кінця, я розповім, чому так відбувається і що з цим робити. Захламлення – це явище не тільки фізичне, але й психологічне. Напевно, кожен з вас знає, що коли у вас поганий настрій, це легко побачити навколо розкидані цукерки, тарілочки не прибрані і речі, напевно, лежать аби як. І цьому є психологічне пояснення. Так як наш будинок – це є продовження нас самих, в ньому легко побачити, в якому чи в ресурсному, чи в енергетичному стані знаходиться її власник. Запам'ятайте, що захламлення – це не просто гори непотрібних речей. Це відображення нашого внутрішнього стану, наших страхів, переживань, а також нереалізованих бажань та потреб. З точки зору психології, захламлення може бути пов'язане з різними факторами, такими як, наприклад, страх втрати, перфекціонізм або низька самооцінка.
Факт. Страх.
І це захламлення впливає на вашу увагу, концентрацію та здатність приймати рішення. Захламлення може привести до стресу, депресії, тривоги. Насправді це так і є.
Просто
Ваш внутрішній стан відображається ззовні, і він вас знову ж таки затягує туди. Але є і дуже хороші новини. Перше, потрібно усвідомити, що щось відбувається, і потрошки, крок за кроком, починати розхламлювати або розбирати свій простір.
таке
Так як будинок для кожного з нас місце, в якому ми відчуваємо перше за все безпеку, можемо бути самими собою, можемо розслабитися.
це і можу це
Місце, де ми, як правило, задовольняємо всі наші базові потреби, харчуємось, спимо і так далі.
потреби.
Тому саме цей простір, він найближчий до нас, і по ньому легко можна сказати про ваші звички, корисні чи не дуже, про те, чи ви любите читати, та всяку іншу інформацію легко побачити по простору, який ви створюєте.
І який він
Він, так би мовити, передає вашу внутрішню енергію. І людина, коли заходить вперше до вас додому, її відчути.
і може
Дуже багато людей не хочуть розлучатися із тими речима, які їм уже не потрібні, тому що разом з ними вони відчувають безпеку, а також емоційну прив'язку.
які є
Можливо, певні речі вам нагадують про якийсь приємний період вашого життя. Інші речі ви не хочете викидати тільки тому, що вас гнітить думка, можливо, колись воно мені буде потрібно. І це колись ніколи не приходить. А речей стає дедалі більше. Але людина уже звиклась до цієї думки і викидати речі їй зовсім не хочеться. З іншого боку, є проблема, коли людина починає викидувати ці речі, за ними стоїть страх змін, страх втрати контролю, якесь замкнуте коло получається.
речі, страх,
Але слід пам'ятати, що простір, в якому ми живемо, може нам давати енергію або забирати її. Якщо у вас дуже багато візуального шуму, куди ви не подивитесь, всюди стоять речі.
то
В такому приміщенні у вас будуть гнітити думки, вам буде хотітися вийти назовні, тому що там буде більше простору, місця Подихати і відчути себе непридавленим і непригніченим.
ки, ні, місце,
Є ще така приказка: люди несуть все додому. Так ось, люди несуть психологічні проблеми теж додому. І ось це захламлення – це відображення того, що людина приносить дуже багато психологічних проблем додому, але вона з ними не справляється. Обростаючи різними речима, ми ніби відчуваємо себе сильнішими, не такими безпомічними, безпорадними, правда? А насправді, якщо ви проведете такий експеримент і зайдете у світле, просторе, незахламлене приміщення, ви помітите, як легко вам буде дихати, як ви себе добре будете почувати. Людину повинні оточувати тільки ті речі, які приносять їй радість. Це, до речі, і є секрет у революційному методі прибирання Марі Кондо. Думаю, все потрібно визнати проблему.
Перш за все, а якщо слідкуйте далі.
Якщо вона у вас є, я розкажу, як з цим справитись. Всім добра і миру!